Іван Малкович за Самуїлом Маршаком. Отакий роззява. Жив собі роззява, ліві двері справа. Зранку він хутенько встав, піджака вдягати став. Шусть руками в рукави. З'ясувалось то штани. Отакий роззява, ліві двері справа. Вбрав сорочку він, однак всі кричать йому не так. Одягнув пальто, проте знов кричать йому не те. От такий роззява, ліві двері справа. Поспішаючи в дорогу, рукавичку взув на ногу. Ну, а замість капелюха натягнув відро на вуха. От такий роззява, ліві двері справа. Трамваєм тридцять третім він їхав на вокзал і, двері відчинивши, до водія сказав: «Шановний трам-тарам-пам-пам, я щось хотів сказати вам. Я сів не в той, мені... Ай-яй, трамзал негайно на воквай!» Водій перелякався і на вокзал подався. От такий роззява, ліві двері справа. Ось біжить він до кав'ярні, щоб квитки купити гарні. Далі гляньте на роззяву, мчить купляти в касі каву. От такий роззява, ліві двері справа. Вибіг він аж на перон. Там відчеплений вагон. Пан роззява в нього вліз, сім валіз туди заніс. Примостився під вікном та й заснув солодким сном. Зранку гульк! Егей! Гукає. Що за станція? Питає. Чемний голос відповів: То є славне місто Львів.
Ще поспав, аж сходить сонце. Знов поглянув у віконце. Бачить, знов стоїть вокзал. Здивувався і сказав: що за місто? Це Болехів, Коломия чи Радехів? Чемний голос відповів: то є славне місто Львів. Ще собі поспав з годинку, знов поглянув на зупинку. Бачить, знов якийсь вокзал. Здивувався і сказав: що за станція цікава? Київ, Зміїв чи Полтава? Чемний голос відповів: то є славне місто Львів. Тут він крикнув: що за жарти? Жартувати так не варто. Вчора я у Львові сів, а приїхав знов у Львів. Отакий роззява, ліві двері справа.